Час поговорити про події дня. Для вас свіжу порцію новин підготували наші журналісти. Для вас працює Світлана Коханчик. Вітаю. Народилася в сорочці. Сьогодні у Стрию на вулиці п'ятдесятріччя УПА три з дев'ятого поверху своєї квартири випала жінка п'ятдесят п'ятого року народження. За попередньою інформацією правоохоронців, потерпіла знімала випраний одяг та втратила рівновагу. На щастя, жінка залишилася живою. Падіння пом'якшили мотузки для білизни та недавно скопаний сусідський город. Як повідомили у Стрийській центральній районній лікарні, жінка перебуває в реанімаційному відділенні. Стан потерпілої задовільний. сімнадцятого травня відбудеться чергова сесія Львівської обласної ради, на розгляд якої виноситься більше шістдесяти питань. Про найважливіші з них для стриян та взагалі про те, чи легко депутатові вирішувати якісь питання свого округу, своїх виборців, ми попросили розповісти нашого земляка, президента Асоціації промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини, депутата обласної ради Зіновія Карпінського.
Одно з питань це от, по якому це програма реформування житлово-комунального господарства Львівської області. Одно з питань, це, ну, за це питання відповідає наша комісія. Там буде якраз ще розподілятися двадцять два і вісім десятих мільйона коштів на дороги. Це ті кошти, які залишилися з обласному, в обласному бюджеті з минулого року. Я надію, що і для Стрия, і для Стрийського району виділять ще й хоч якісь кошти. Діло в тому, що доля Стрия і Стрийського району от в тих відрахуваннях е, до обласного бюджету, які здійснювалися е, від податку з транспортного збору, складала біля двадцяти п'яти процентів. Тільки місто Stryi і Стрийський район. Всі решту, вся решту області, ну крім Львова, сімдесят п'ять процентів. Тобто вони би мали уважити трохи Stryi і допомогти йому ну, хоч частково віддати, тим більше в дев'ятий рік не давали, не допомагали, взагалі ноль, в десятому всього триста тисяч дали, а перед тим теж нічого не було. Дивишся програми соціальної, ну, очисні споруди грошей немає, на, на дамби недобудовані немає, п'ята школа грошей немає. Говорю по п'ятій школі, вони кажуть, а в нас таких на мільярд е, коштів. Розумієте? На очисні хочуть дати один мільйон. Не потрібен той мільйон, бо це гроші на вітер, розумієте, там треба мінімум п'ять, бо вони половину зробити, щоб вони запрацювали. Дуже важко, скажу, вирішується там питання. По-перше, ну, по багатьом причинам, По-перше, дуже мало коштів є в обласному бюджеті, а на другий рік ще буде, можливо, і менше, бо тому що всі більше коштів централізуються, переходять на місцевий, на місцевий рівень. І ті, тобто, але будуть більше коштів тих, через Київ, які будуть йти. Тобто знизу поступлення в обласний бюджет будуть зменшуватися, але вони будуть перерозподілятися, ті, що будуть йти з Києва, перерозподілятися через обласну раду. Там стане більше чи менше, це залежить буде від того, як, який буде загальний результат. Сьогодні, скажу, наприклад, по дорогах Stryi отримає ну, не, біля п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це будуть робити в основному центральні дороги. Вже об'явлений тендер, замовником буде служба автомобільних доріг Львівської області. Це пов'язано в першу чергу з програмою підготовки до Євро дванадцять. На інші дороги, які хотілося вибити кошти, ще додатково ми подавали, ну це не додатково, навіть це було в першу чергу подано ті дороги, які не є в тому списку, а це такі дороги, які, ну, наприклад, вулиця Промислова, вулиця Сірка, і ще деякі, Панаса Мирного, які досить в такому поганому стані. Ми подавали на це, щоб виділили на це кошти, поки що на це коштів немає. Але чотирнадцять мільйонів для міста – це теж дуже велика сума, якщо брати, що за останні роки, ну не буду брати далі, але за дев'ятий-десятий рік було виділено триста тисяч. Це велика сума, допустимо, якщо вулиця Вокзальна на кусочок місто запланувало дев'ятсот тисяч, от буде робитися від вокзалу до Нижанківського. Ну, так що чотирнадцять мільйонів – це багато. Це вся Дрогобицька, виїзд на Стрий, на Львів, крім того участка, що зроблений, і також по Колеси, Болехівська, виїзд на об'їзну дорогу.
Крок до мети. Традиційно весною по всій Україні відбуваються відбіркові ігри профорієнтаційного конкурсу кмітливих і винахідливих школярів. Такі конкурси ініціює центри зайнятості для того, аби старшокласники обирали ті професії, які затребувані на ринку праці. Тож, яка команда захищатиме честь міста на обласному рівні, знає Люба Яворська.
Кмітливі та винахідливі школярі, учні першої, третьої та восьмої школи міста змагалися за звання найкращої команди. Такі конкурси спрямовані на професійну орієнтацію майбутніх спеціалістів. Щороку ка ве ка організовує міський відділ освіти та Стрийський міськрайонний центр зайнятості. Для того, аби взяти участь у конкурсі, потрібно сформувати команду, яка би представляла певну професію. Цього разу змагалися кухарі, будівельники та водії.
Прошу всі команди вийти на сцену.
Школярі сумлінно виконували завдання традиційних для ка ве ка конкурсів – візитівка, розминка, конкурс капітанів, напис на стіні і домашнє завдання. Тож за результатами виступів найбільшу кількість балів отримала команда ка ем де «Кулінарія. Музика душі». Друге почесне місце виборола команда «Драйверс», третьою стала бригада. Переможці відбіркового туру братимуть участь у наступному етапі – півфіналі, який відбуватиметься впродовж вересня-жовтня у Дрогобичі. Всі учасники конкурсу отримали грамоти та дипломи міського відділу освіти і Стрийського міськрайонного центру зайнятості, а також подарунки від партнерів ка ве ка. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні у Львові на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку розпочалася чергова акція протесту підприємців проти політики уряду. Цього разу на мітинг зібралося близько трьохсот осіб, у тому числі представники клубу підприємців Івано-Франківщини та Львівської профспілки медиків. Основна вимога – це змусити органи державної влади дотримуватися Конституції України. Усі законодавчі акти прийняті з порушенням Конституції України, які стосуються прав усіх верств суспільства без виключення, починаючи від чорнобильців і закінчуючи підприємцями, мають бути відмінені, повідомив журналістам один із організаторів мітингу Ігор Гурняк. За його словами, зокрема, ця вимога стосується і податкового кодексу. Також підприємці вимагають розпуску Верховної Ради і відставки уряду. Під час акції відбулися відеомости між Львовом, Запоріжжям та Сєвєродонецьком, де в цей час також відбувалися мітинги. Вища освіта уповільнює старіння. Вчені з університетського коледжу Лондона дійшли висновку, що у малоосвічених людей старіння клітин відбувається швидше, ніж у тих, хто здобув вищу освіту. Як зазначає бі бі сі, зв'язок між здоров'ям і соціально-економічним становищем було встановлено вже давно. Бідніші люди в середньому більше курять, менше займаються спортом і рідше звертаються до лікарів. Проте результати останнього дослідження вказують на те, що рівень освіти, ймовірно, впливає на здоров'я людини більше, ніж рівень життя або становище в суспільстві. Причини зв'язку з цим поки не дуже зрозумілі, проте учені припускають, що більш освічені люди в цілому схильні приймати правильніші рішення щодо своєї поведінки і стилю життя. Не виключено також, що освічені люди відчувають менше стресу або краще справляються з ним. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора!
Час підсумувати спортивні події дня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Хей, англійський бульдог, Кличко ледачий ротвейлер. Чемпіон світу дабл ю бі ей Девід Хей, який проведе другого липня в Гамбурзі, Німеччина, бій з чемпіоном світу ай бі еф, дабл ю бі о і ай бі о в суперважкій вазі Володимиром Кличком, заявив, що українцеві на рингу не доведеться нічого робити, окрім як ховатися від ударів. Кличко – це величезний ледачий в'ялий ротвейлер, який виріс в теплі і турботі. А я англійський бульдог, вихований в боях. Якщо я влучу один раз, то не зупинюся, поки не знищу суперника, цитує Хея World Boxing News. Шовковський зіграв шестисотий матч на вищому рівні. Півфінальний матч Кубка України між київським «Динамо» і «Арсеналом» два нуль став шестисотим для капітана і голкіпера біло-блакитних Олександра Шовковського, проведеним на вищому рівні. п'ятсот одинадцять поєдинків чемпіонатів України і Кубку України, а також вісімдесят дев'ять за національну збірну. За цим показником динамівський ветеран є абсолютним лідером. На рахунку найближчого переслідувача Шовковського в особі колишнього його партнера по «Динамо» і збірної України Владислава Ващука п'ятсот шістнадцять матчів. Замикає трійку гвардійців півзахисник Дніпра Олег Шелаєв – п'ятсот тринадцять поєдинків. Юні бадмінтоністи Львівщини треті на першості України. У місті Миколаєві завершився наймолодший командний чемпіонат України з бадмінтону серед дітей двохтисячного року народження. У цих змаганнях Львівська область в нелегкій боротьбі посіла третю сходинку п'єдесталу пошани з-поміж шістнадцяти команд, поступившись лише законодавцям моди українського бадмінтону командам Миколаєва перше місце та Дніпропетровська друге місце. Уболівальник напав на тренера Селтіка під час матчу. Під час матчу тридцять сьомого туру чемпіонату Шотландії Хартс Селтік нуль три на головного тренера гостей Ніла Леннона напав уболівальник, повідомляє бі бі сі. Інцидент стався на початку другого тайму після другого голу Селтіка, коли фанат, що спустився з сектора вболівальників Хартс, пробіг по боковій лінії і вдарив Леннона. Відзначу, що в березні тридцятидев'ятирічного Леннона взяли під охорону поліції після перехоплення підозрілого пакету, відправленого на його ім'я. дев'ятнадцятого квітня стало відомо, що в бандеролі було два вибухових пристрої. «Динамо» може підсилитись італійським форвардом. Футбол Італія повідомляє про інтерес київського «Динамо» до форварда італійської Брешії Андреа Карачоло. За інформацією джерела, «Динамо» готове заплатити за італійця сім мільйонів євро, а також запропонувати нападаючому зарплату два мільйони євро на рік і можливість виступати в Лізі чемпіонів. Сам же форвард має намір залишити Брешію після того, як команда вилетіла з серії А. У поточному сезоні в чемпіонаті Італії Андреа Карачоло провів тридцять один матч, в яких забив одинадцять голів. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду вранці, вдень можливий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки. Температура повітря вночі одинадцять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер дутиме північно-західному напрямку три-п'ять метрів за секунду.